Дискутував з ними щодо Писання. До речі, якщо там читати, то там, можливо, ви є з євреїв. Можливо, ви що? Я кажу, ну, то, що ми маємо якийсь там зв'язок з євреями, по родословні, це так, але ми не святкуємо суботу, тому що ми євреї. Ми святкуємо, тому що так в Біблії написано. А він каже: ну, в нашій Біблії так не написано. А я кажу: ну так Біблія, яку я читаю, це є така сама, як і у вас. А він каже: я не можу повірити, що у нашого ксьондза є Біблія, де написано про суботу. А Гжешик каже, син його: тато, то я привез ten Біблії до них, бо він нам привіз Біблії. І якраз я читав з тої Біблії. А він не міг повірити. Він каже, що може бути, що у нашого ксьондза є Біблія, де написано про суботу, а він нам не читає. Але воно так є. Люди не читають, люди не досліджують. Біблія говорить про те, що знову наступної суботи, це Дії апостольські, це після Христа, період після Христа. Люди кажуть, та Христос відмінив. Це після Христа, це все написано ясно, виразно, доступно і в любій Біблії. Чи католицька Біблія, чи православна, чи яка не була, яка різниця, чи біблійне товариство, не має значення. Всі Біблії, я вже казав з самого початку, Біблії всі одинакові. Крім того, що є свідків Єгови, які мають, скажімо, Біблію, де написано замість ім'я Боже. Що зробили багато українців? Втекли. Так вони зрозуміли. Правильно зробили. Звичайно, хтось втік або пішов до Сходу допомагати. Теж правильно зробив. Чи хай буде воно там чи дерев'яне, чи золоте, чи срібне, чи металеве, чи гарне, чи негарне, чи страшне, чи велике, чи мале. Як ти можеш тому поклонятися? А коли ти поклоняєшся тому, який тебе створив, правда, приємно? Бо ти тоді маєш поєднання не з якимось образом, не з якимось ідолом, не з якимись, так скажемо, людськими творіннями, а маєш діло з тим, який тебе створив. І Бог, до речі, не тільки є наш Творець, а Він є той, який підтримує наше життя. Знаєте, от ми маємо, ну, любі, скажімо, прилади, чи телефон, чи ця штука, чи годинник, чи телефон, все хочуть підзарядки, правда? Постійно ми їх чарджуємо. Постійно треба десь, ну, підзарядити. А людині що, не треба підзарядитися? А ми постійно теж, бачите, сьогодні науковці думають, як би зробити так, щоб, ну, зарядка була якось так, щоб ти, ну, легко то, ну, якось так, wireless, як кажуть, без проводів, без контакту, щоб воно. А Бог так створив нас. Wireless. Тобто безпровідна наша зарядка. Як ми заряджаємося? Перший заряд, який ми отримуємо, це не в їдальні.
І не там, де є джерело води чи в кранах вода. Хоча без води людина не може жити, без їжі не може жити. Але ми без чогось ще не можемо жити, навіть коротше, чи без їжі чи води. Що це є? Повітря, правда? Повітря. Наше дихання. Бог зробив, що ми постійно чаржаємося. Постійно. І wireless, нам не треба підходити. Це в Японії є такі вулиці, що вони настільки загазовані, що там в автоматі продають пакет чистого повітря. Ти підходиш, заплатив, заплатив пару центів, отримав пакет і подихав. Так добре, тихо. А тут що? Тут не треба нічого купувати. Не треба платити, не треба пакета брати до рота. Виходиш, або не виходиш навіть на вулицю, маєш чисте повітря. Бачите, як Бог зробив, що ми прив'язані. Бог не тільки створив, Він підтримує наше життя. Він зробив можливе. Він можливо зробив. І повітря настільки цікаве. Я завжди, коли лечу в літаку, я кажу: Господи, дякую, що ти повітря створив таким, що такі великі літаки, які мають десятки тонн, і вони стоять на цій подушці, бо вона має масу.
І тримаються. Плотність.
До речі, донедавна люди не знали, що повітря має вагу і має масу. Тобто маса, ми не бачимо ту, але вона є, Бог створив так, що не просто, так, звичайно, коли ми так кинемо, воно падає, тому що є закон тяжіння, але притяжіння. Але якщо, скажімо, плавно або правильно поставити щось на це повітря, воно стоїть. Бог так створив. Бог зробив нас, і тому закликає нас Євангеліє. Добра вістка. Поклоніться тому, який створив. Він створив все. І землю, і море, і джерела, води, все. Але що? Ми ж маємо іншу сторону. Не забудьте, ми живемо серед двох полюсів. Змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса Христа. До речі, якщо ви будете читати більше, ви знайдете, що субота – це є одна із заповідей. Вчора ми говорили про заповіді, субота є одна з заповідей. До речі, четверта заповідь. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Коли йде річ про те, а який Бог хоче мати народ? Ті, які мають терпіння. Що значить терпіння? Вони переживають, терпіння – це є переживання. Вони переживають все те життя, яке пережили святі люди перед цим. Пророки, люди. І апостол Павло, коментуючи, каже, це все написано, щоб ми знали, як робити.
Які люди, які бережуть Божі заповіді, що вони ще мають? Вони мають віру в Ісуса. Це є те, що може нас відрізняти від інших людей. Була п'ятниця, дослівно, день приготування, і надходила субота. Це був той час, той день, коли Христа привели до Голгофи. Повернувшись після розп'яття, вони приготували пахощі і миро, та миро, а в суботу спочивали згідно за заповіддю. Який був то складний час для них. Вони втратили Господа Ісуса Христа. Але все рівно в суботу вони спочивали. Вони навіть приготували то миро, щоб помазати тіло. Вони не встигли то зробити. Навіть він помер. Його поклали на то місце спочинку. Вони не помазали тіло його, але вони спочивали за заповіддю. Першого ж дня в тижні дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. А потім вони продовжили роботу. Коли? Першого дня що в тижні. Рано, рано вранці вони прийшли. Тобто день приготування — це є п'ятниця, ось, сьомий день — це є субота, перший день є неділя. Так в Біблії написано. Багато людей сьогодні запитують, а не може бути так, що субота втрачена із циклу тижня? Адже стільки ми маємо календарів, і дійсно ми маємо різні календарі, ми маємо різні роки, які сьогодні, скажімо, люди рахують. Ми рахуємо такий рік, 2025, а інші рахують зовсім інші роки. Календарі є зовсім інші. Але ви знаєте, я маю тут лист, ви можете побачити, що недільний цикл — це лист, який дає відповідь американська військова система навігації. Вони, ну, слідкують навігаційну систему в цілому світі, і їхній представник на запит, чи може бути так, що недільний цикл зазнав якихось змін? І вони відповідають: ні. Вони відповідають: ні, немає значення, чи ти в Африці, чи ти в Америці, чи ти в Європі, чи ти на Арктиці, чи ти в Антарктиді, де б ти не був, все рівно це є субота. Тобто у людей є різні назви, різні календарі, різні роки, а дні ті ж самі. Тобто день не змінився. Тому сьогодні ми не можемо сказати, що це щось неправильно. Що може ми святкуємо, чи ось сьогодні п'ятниця, може сказати, а може сьогодні четвер. Ні, сьогодні п'ятниця. Звичайно, воно приходить так, як сонце йде, але все рівно воно приходить.